Вінниця відзначає 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. 9 березня об 11 годині відбудеться відкриття пам'ятника Великому Кобзарю на площі Тараса Шевченка. 11:40 – початок роботи виставок «Шевченкіана» в художньому музеї, гортаючи сторінки Кобзаря та Шевченкіана у листівці в краєзнавчому музеї. О 13-й прем'єра театрального проекту «Свою Україну любіть» у театрі імені Садовського. З 10 по 14 березня у залі «Плеяда» 13-й форум молодої музики «Барви музики ХХ сторіччя. Кольори шевченківської долі». Початок концертів о 18:30. 11 березня в залі обласної філармонії мистецький проект «В шану Тарасові Шевченку» за участю солістки Віденської опери Вікторії Лук'янець та Академічного симфонічного оркестру Львівської філармонії, диригент, заслужений діяч мистецтв України Володимир Сивохіп. Заходи з нагоди Шевченківського ювілею пройдуть під патронатом Вінницької міської ради за сприяння благодійних фондів «Подільська громада» і «Велика родина».